Всім привіт! Поки завантажується комп'ютер, хочу сказати пару слів про цей ролик. Давно було таке бажання, а зараз є можливість зняти ролик, як сьогодні можна використовувати комп'ютер, ну, приблизно там 10-річної давнини. В плані тих залізяк, які встановлені в цьому системному блоці. Скажу спочатку, конфігурація там є написана, але це, повторюсь, Athlon 2000, 512 оперативної пам'яті, відеокарта Radeon 9250. Ну, вінчестер невеликий, 20 ГБ, в принципі, поміщається XP, Office, декілька іграшок там для інтернету, всякі драйвери і т.д. і т.п. І ще залишається приблизно половина місця. Ну, демонструю роботу TV-тюнера. Тобто скажу, що на сьогоднішній день такий сам системник коштує приблизно там $15, 16. Весь комплект в цілому, мишка, клавіатура, монітор, системник, порядка там навіть менше $25, 23 десь. Так, тобто, що на ньому можна робити? Використовувати як телевізор, якщо помістити запуск того ж тюнера в автозавантаження, то буде спочатку все це загружатись. І можна дивитися телек. Ну, до прикладу, ті ж самі телеки сьогодні, я думаю, коштують <laughs> приблизно так само. Мається на увазі з такою ж електропроменевою трубкою. Вот. Ну, звичайно, що багато задають питання, які іграшки. Ну, не може комп'ютер за 15 баксів, там супер все нове і класне тягнути. Що, можливо, тяне? Ну, тяне відмінно на максимальних настройках, як ви бачите, Need for Speed Hot Pursuit 1, Hot Pursuit 1. Вот. Ну, Most Wanted можливо, але немає DVD приладу, є тільки компакт. Так, трішки він виїжджає в даному випадку. Але можна там записувати, пробував RV-шки, CD-шки, тобто в кого в машині ще досі стоїть на компакт-приводах, можна записати диск з музикою якоюсь послухати. Ну так, просто декілька кілометрів уявних проїдемо. Це максимальні настройки, які можна в цій грі надати. Тобто абсолютно комфортно все, я ж кажу ще раз, можливо, Most Wanted, але в мене там дистрибутив під DVD-шку з симуляцією, ніколи це робити. Вот. Ну, десь, я думаю, що можливо навіть і піде. Відповідно, і карбон. Карбон знімав на карточці 6200 і процесорі Celeron 2.6. Ну, таке на мінімальній можна було. Думаю, Athlon, в принципі, може. Відразу скажу, що Athlon не в базовій частоті, там злегка, злегка, злегка підрозігнав. Ну, в районі 2500 плюс. Так. Що ще? Ну, наприклад, YouTube, да? Те, що цікавить зараз багатьох. Чи потягне такий комп'ютер YouTube? Відразу скажу, що для YouTube використовувати краще браузер QT-Web на таких конфігураціях, тому що він, ну, найбільш ощадливий з тих, що я знайшов, і підтримує гуглівські всі штуки на кшталт YouTube, Gmail, ну і все, що можна. Єдине, що помітив, ну, звичайно, що на HD нічого не піде. Відповідно, ставимо 240 якість. Ну, коли на 360, не знаю. Ось, до прикладу, вам сучасний фільм. Ну, якість ви бачите. Тобто, там прогрузилося, відповідно, в повноекранному режимі навряд чи, але ж, ну, фільм, ролик можна буде подивитись, якийсь собі там, зробити перегляд. Так. Якщо додати оперативної пам'яті, скажу вам зразу, то звичайно, що буде трішки краще це все. Вот. Ну і щоб можна було відкрити там більш якісь новітні сайти, відповідно, треба щось використовувати. Ну, той же Chromium, який тут встановлений, можна безпроблемно полазити по сторінкам. Хтось питав, скільки, ну як воно, взагалі щось можна завантажити. Завантажити можна. Ну, давайте там 5 сторінок завантажимо, до прикладу. Ну, монітор, до речі, 100 Гц, але бачите, все одно на білому фоні таке є трішки полоси. Вот. Ну, Є запит на встановлення флешплеєра, він тут робить буде так опосередковано. Ну, можна новини почитати можна. Щось іще там завантажується. Ну, вже вибачайте, який є канал зв'язку. Вот. Але сторінки відкриваються, це все робити можна. Тобто 5 вкладок, кому треба більше, в принципі, можна. А Приват24, всяке таке, там в Chromium також відкривається. Записати диски, пограти в іграшки, полазити в інтернеті. Ну, наприклад, той же Office також літає. І можна в ньому робити. Ну, можна 2007, хто яке любить. В принципі, все таке більш-менш однаково, відповідно. Вот. Ну, якісь іще там сказати функції, відповідно, там стандартні іграшки, відео. Ну, до прикладу, є ролики. Не пам'ятаю, здається, тут. Ну, ролики можна дивитись, тобто качати з інтернету. Звичайно, що HD якість не буде підтримуватись, але DVD якість буде підтримуватись нормально, там в повноекранному режимі більш-менш все це стабільно буде йти. Так що для цього можна використовувати. Тобто на сьогоднішній день, ну, не так і мало функцій, комп'ютер, який там, будемо казати, більше 10 років і коштує 15 баксів, з врахуванням того, що, бачите, 1 гігабайт тут об'єм майже повний, а тут більше 10 загальної кількості з двадцятки ще вільне. Тобто можна це все використовувати, працювати, в принципі, не так все погано. Дякую за перегляд, кому сподобалось, ставте лайки. Ну, всіх гараздів, до зустрічі.